Дарка Бабіч, Колискова. Коли ти спала, я приходив, я слухав тихенько твій подих. Чому ти знову плачеш? Я не дозволяв, бо це я розмовляв з тобою в квітучому парку, коли чула вітер і птаха, який тобі співав пісні. Маленький птах, це був я. Бо я став вітрами, річками і небом, твоїм улюбленим степом, тим степом, де росла ти і який горить. Ти пробач, я не встиг. Слухай, сонечко, колискову. Я співав тобі, заберу твою втому, заберу твій біль. Коли ти спала, я приходив. В тобі я побачив ту вроду, яка живе у мати і живе в тобі. Я прошу, ти живи. Я буду, зіронько, поруч. Пробач, ми більше на море разом вже не поїдемо, але ти їдь. У тобі моя міць. Слухай, сонечко, колискову. Я співав тобі. Заберу твою втому, заберу твій біль.